Добрий день.
Добрий.
Хто з вас керівник апарату?
Я заступник керівника апарату. Керівник апарату наразі у відпустці.
Ага, як вас звати?
Ірина
Ірина, по батькові?
Михайлівна.
Ірина Михайлівна, скажіть, будь ласка, ваш суд має доступ до електронного суду, який у нас в Україні?
Так, у нас реєструється.
До вас приходять заяви, скарги через електронний суд?
Так.
Чому ваша канцелярія мені повідомляє про те, що моя скарга, яка була адресована вашому суду, до вас не дійшла?
Значить, дівчата перевіряли. Ну, я ж не можу зараз відповідати за дівчат. У нас є загальна канцелярія, яка реєструє вхідну кореспонденцію.
Мені повідомили про те, що моя скарга пішла на адресу Шутова, і з Шутова хтось її має привезти вам якимось там логістичним путем.
Електронний.
Яким чином електронні скарги і заяви у вас возяться якимись невідомими кур'єрами?
Дивіться, у нас два приміщення наразі суду Солом'янського.
Я розумію, я це розумію. У вас доступ до електронного суду є?
І доступ до електронного суду на Шутова, так, все вірно.
Так.
Там реєструються усі заяви і передаються, якщо розписана на суддю в цьому приміщенні, передаються нам.
Тобто я як заявник подаю в електронному вигляді, а потім з електронного вигляду їх хтось розпечатує і везе автомобільним цим сполученням, автомобільною логістичною цим.
Ваша заява зареєстрована? У нас інструкцією передбачено роздруковування, так. У нас матеріали справи заводяться в друкованому, воно є в електронному вигляді, а також в друкованому.
Так що, так що, так якщо у вас є доступ, ви можете самі його роздрукувати. Що за бред взагалі?
Ну, хто друкує?
Ну хто?
Загальна канцелярія.
Ну, загальна канцелярія.
Ну, вона і роздрукувала.
Ну, так чому не розглянута скарга? А мені повідомляють, що за скаргою моєю поїдуть на Шутова. Що це за бред взагалі?
Тому що її роздрукували, поставили вхідний номер. На ній стоїть вхідний номер документа.
Що ви мені розказуєте? Хто роздрукував? Хто роздрукував?
Загальна канцелярія. Я не знаю, вам дівчата повідомили прізвище особи, яка зареєструвала вашу скаргу?
Ні, не повідомили.
Ну, спитайте у них, вони, значить, вам скажуть прізвище особи, яка зареєструвала і роздрукувала вашу скаргу. Я ж наразі не знаю, про яку навіть скаргу ми розмовляємо.
То, будь ласка, дізнайтеся. У мене скарга датована 5 числом. Сьогодні 9 число, вона не те, що не розглянута, вона ще невідомо де. І мені розказують, що за моєю скаргою поїдуть Бог знає куди, для того, щоб її забрати в бумажному вигляді, якщо вона електронна.
Ну, вона зареєстрована? Ви кажете, що вона не зареєстрована.
Ви зайшли, сказали, що вона не зареєстрована.
Ви що?
Вона, виходить, зареєстрована і прийшла до суду, просто її роздрукували і не передали сюди, я так розумію?
Куди сюди не передали?
Все приміщення.
Хто?
Яке у вас питання до мене?
Яке приміщення вам передавати, якщо у вас є доступ до електронного суду? Ви взяли, зайшли і роздрукували. Що ви мені бред несете?
Яке у вас до мене питання?
У мене питання, якого біса 5, 4, 4 дня моя справа навіть не зареєстрована, якщо вона в електронному суді висить з 5 числа.
Ви кажете, не зареєстрована чи зареєстрована? Я не можу зрозуміти, в чому мені розібратися. Якщо ваша скарга надійшла, то вона повинна бути зареєстрована, вірно?
Де вона зареєстрована?
Вона зареєстрована.
Де вона зареєстрована? Покажіть мені реєстр, на кого вона розписана, де вона зареєстрована.
У мене немає доступу, тому потрібно мені вияснити, яка скарга і яке питання, чи вона зареєстрована, чи не зареєстрована.
В кого є доступ? Будь ласка, виясніть. Будь ласка, виясніть. От, будь ласка, візьміть і виясніть це питання.
Добре, давайте мені прізвище після 13:45, я вам повідомлю.